Привіт, друзі! Сьогодні третє січня, з вами знову Валерій Клочок. третього січня, ймовірно, буде у нас новий міністр оборони. Можливо, завтра. Але вчора президент сказав, що в нього рішення вже є. І ним буде не Шмигаль. ЗМІ тим часом публікують інсайдерську інформацію про інші кадрові рішення, які планує зробити президент України. Принаймні каже, що він має намір зняти з посади і Малюка. Те, що я бачив у соціальних мережах, вже точиться дискусія стосовно доцільності такого рішення. Тим часом Дональд Трамп розпочав війну. Це може виглядати трішки дивним, адже Трамп не про війну, але він почав, я назву так, військову операцію проти Венесуели. Довго він вмовляв Мадуру піти з посади, але той не хотів. І з'явилася інформація про загиблих внаслідок російського удару по Харкову. Вчора там було завдано удару двома балістичними ракетами. На жаль, під завалами знайшли тіло дитини трьох років, а от його маму шукають і донині. Давайте про все детальніше. Підписуйтесь, коментуйте, ну і, звісно, шерте відео друзям та знайомим. Це допомагає просуватися контенту україномовному на платформі YouTube, ну і ми розширюємо разом з вами наш канал. Про кадрові призначення. Дійсно, очікувано, несподівано. Володимир Зеленський запропонував Федорову очолити Міністерство оборони України. Поки що не бачив я реакцію Михайла Федорова, адже він постійно займався цифровізацією. На думку Зеленського, Федоров буде успішним в проектах з розробки нових технологій, що стосуються дронів. Вони вкрай необхідні для того, аби підтримувати нашу обороноздатність у війні проти росіян. Денису Шмигалю ж, каже Зеленський, я запропоную очолити інший напрямок в державній роботі. Невдовзі будуть ще кадрові рішення. Ну, каже, що він уже може бути міністром енергетики. Ну і також незабаром оголосять нового очільника служби зовнішньої розвідки. Завтра ми продовжимо зміни. Хоча вчора з'явилася інформація про те, що службу зовнішньої розвідки очолить Кононенко. Хоча це ще не факт, бо указу відповідного на сайті президента поки що немає. А про Шмигаля, як можливу його посаду наступну міністром енергетики, написав журналіст Віталій Глагола з посиланням на власні джерела в Офісі президента і з посиланням на інформацію, яку він має від кількох народних депутатів. Ключовим аргументом вважається його управлінський досвід та робота в енергетичному секторі до приходу в уряд. Рішення поки не ухвалено, але така кадрова конфігурація перебуває в активному обговоренні. Ну і щодо Малюка, нібито хочуть його призначити чи то очільником служби зовнішньої розвідки, чи секретарем ер ен бе о, але Малюк не хоче йти з посади і, кажуть, дуже сильно опирається цьому. Будемо слідкувати, друзі, за цим. Мені це все схоже на перетасовування колоди карт. Черговий раз змінюють тих самих, просто переставляють на інші посади. В такий спосіб президент хоче показати, що він вичищає Авдієві стайні після скандалу із Єрмаком, але не дуже схоже на це.
Однак слідкуємо, друзі. Сьогодні, до речі, у Києві відбудеться засідання радників з питань національної безпеки, лідерів Європейського Союзу, які вже прибули до України. Не всі, звичайно, хтось буде вмикатися онлайн. Вони будуть обговорювати гарантії безпеки. Тим часом у самій Європі лунають заяви доволі неоднозначні про Україну. От, зокрема, Чехія не готова гарантувати кредити Україні, незважаючи на підтримку на рівні Європейського Союзу. Про це заявив прем'єр цієї країни Бабіш. Він буде відігравати, як на мене, ключову роль у подальшій політиці зовнішньої Чехії, не лише що стосується України, а й що стосується всього Європейського Союзу. Він заявив, що більше дратує те, що на саміті Є С майже не говорили про мир. Я сидів поруч із Макроном, каже він. Ми знайомі дуже давно, у нас дружні стосунки. Ми обговорили багато, і я спитав, що далі? Він відповів, що вони роблять усе можливе. Я запропонував, давайте домовтеся хоча б про перемир'я на святвечір і про завершення війни двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять шостого року, ну якраз на четверту річницю початку широкомасштабного вторгнення. Мир, каже прем'єр Чехії, безпека для всіх. Він також зазначив, що після завершення війни Росія як агресор повинна сплатити репарації, але це питання після війни. І про це Бабіш, до речі, говорив із Дональдом Трампом двадцять шостого грудня. Заява, чесно кажучи, половинчаста, притягнути до відповідальності тих, з ким хочуть замиритися, хоча, звісно, перспектив вибити росіян з території України у нас не так багато, і справді треба завершувати цю війну. Про це багато говорять політики, і вже це сприймається теза в Україні більш спокійно, аніж, наприклад, було минулого року. Про це ми вчора говорили в підсумковій програмі «Вежа», друзі. До речі, можете переглянути її за посиланням в правому верхньому кутку. Поряд із тим, є в Чехії і інші політики, які більш жорстко налаштовані проти України. Зокрема, лідер парламенту цієї країни. У Чехії опозиційні партії хочуть провести голосування в Палаті депутатів щодо відставки голови цього парламенту Томіо Окамури через антиукраїнську новорічну промову. Наскільки буде результативним таким голосуванням, я маю великий сумнів, бо для цього треба мати більшість опозиції, її поки що там немає. Ну і в Польщі триває дискусія стосовно того, коли може закінчитися війна в Україні. Населення країни, майже шістдесят відсотків поляків, не вірять, що війна в Україні завершиться в двадцять шостому році. Про це свідчить опитування Ібріс на замовлення видання «Реч Посполіта». Протилежну думку мають близько двадцяти двох відсотків респондентів, а ще майже дев'ятнадцять відсотків не визначилися із відповіддю. Ну, звісно, дуже хочеться полякам, щоб війна в Україні не закінчувалась. Тому я вважаю, що саме цим мотивувалися і обґрунтовували свою думку ті респонденти, які відповідали на запитання щодо перспектив миру в Україні в двадцять шостому році. Бо як тільки закінчиться війна в Україні, загрози для Польщі зростають неймовірно в рази.
Тим часом росіяни вночі знову атакували Україну, дев'яносто п'ять ударних безпілотників прилітало в наш повітряний простір. Вдалося подавити ребами або збити вісімдесят, зафіксовано влучання п'ятнадцять ударних Б П Л А на восьми локаціях, також є падіння уламків ще на двох. У Харкові, як я сказав на початку, під завалами багатоповерхівки було знайдено тіло жінки. За попередніми даними, це може бути мати загиблої дитини, якій всього три рочки. І частина Миколаївщини без світла після масованої атаки на критичну інфраструктуру. Про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. Ну і трішки тепер, друзі, детальніше про військову операцію Дональда Трампа у Венесуелі. Не те, що це стало несподіванкою, але я особисто мав сумніви в тому, що Трамп наважиться на це, хоча ймовірність була дуже високою, адже Венесуела – це не Росія. А інтерес американців у Венесуелі доволі серйозний, і політику Америки щодо Венесуели, яку продовжує Дональд Трамп, підтримували ще і демократи за часів Байдена, і раніше. Тому справді дуже послідовно США виступає в частині санкційного тиску на цю країну через диктаторський режим Мадуро. В столиці Венесуели Каракасі пролунали сьогодні за київським часом вранці потужні вибухи. США завдавали ударів по країні. Удари були нанесені по південних районах Каракаса, зокрема по району Форт-Тіунан та авіабазі генералісимуса Франсіско де Міранди. Попередньо у столиці пошкоджено щонайменше десять об'єктів. Це на ту хвилину, коли я вам це розповідаю. Повідомляю, що під удар потрапила військово-морська база Ла-Гуяра у штаті Варгас, де розташована морська академія, там зникла електроенергія. У мережі поширюються кадри з американськими бойовими гелікоптерами «Чинок», які використовують для перевезення десанту. Крім транспортних Це Аш сорок сім «Чікок» помітили й ударні гелікоптери Ан шістдесят чотири «Апач». Ну і кажуть, що там навіть проводили наземну військову операцію. Завдають удари по порту Каракаса та по острову Маргарита в Карибському морі, де розміщено багато військових об'єктів. Reuters повідомляє, як я сказав, про наземну операцію у Каракасі. Хаос, жителі масово покидають столицю. Як пише президент Колумбії Густаво Петро, США завдали удару по будівлі парламенту Венесуели. Трамп, як пише західна преса, не інформував про цю військову операцію Конгрес або когось іншого. І в Білому домі говорять, що заяву про цю військову операцію зроблять трішки згодом. Ну і Кремль пильно спостерігає за цим. Я спостерігаю за російськими ЗМІ. Коли ж вони розродяться заявою, її поки що нема. Захарова, речниця ем зе ес Росії, сказала, що готують відповідну заяву, друзі. Чому так важлива нам Венесуела? Венесуела володіє найбільшими у світі розвідданими запасами нафти. Розвідданими.
Не плутайте із конкретно відкритими родовищами. Це близько вісімнадцять відсотків усіх запасів у світі. Це дуже багато. Проте через режим Мадуро, санкції, застарілу інфраструктуру та брак інвестицій, її фактична частка у світовому видобутку є дуже низькою, приблизно один-півтора відсотка. І дуже активно венесуельською нафтою користуються і росіяни. Нещодавна історія із полюванням американцями за тіньовим танкером, як виявилось, Російської Федерації, яскраве тому свідчення. Росіяни підмішують венесуельську нафту разом зі своєю і потім продають її як венесуельську. Але все це контрабанда. З дві тисячі чотирнадцятого року нафтовий сектор перебуває під жорсткими санкціями США, що значно ускладнює видобуток та експорт, знижуючи вплив на світові ціни. Однією з умов зняття санкцій було проведення демократичних виборів. Але, як ви добре пам'ятаєте, Мадуро пішов під вплив Кремля, Китаю і фактично знищив там опозицію і одноосібно далі утримує владу. Ну і займається ще й наркоторгівлею. Хоча Венесуела має колосальний потенціал, її поточний вплив на світовий нафтовий ринок оцінюється як мінімальний. Відкриття ж нафтових спроможностей Венесуели для світового ринку – це, друзі, серйозний удар по Росії. Тому Росія дуже побоюється, щоб там справді змінився режим, став демократичним, знялися санкції і так далі. Мадуро це влаштовує, ну, можливо, Путін надасть йому якусь дачу в Ростові найближчим часом. Слідкуємо за цими подіями, бо вони вкрай важливі для України, друзі. Так, це не швидка буде е, реакція на нафтовий ринок у світі, відкриття потужності Венесуели, і це не відбудеться буквально завтра, але це суттєво підриватиме стійкість і путінського, і іранського режиму. Бо для Дональда Трампа Іран, Росія та Венесуела сьогодні є ключовим фактором успіху його на виборах, які будуть проходити вже цього року, двадцять шостого, до Конгресу. Він стоїть перед загрозою втрати більшості, в нього зараз там є більшості і в Палаті представників, і в Сенаті, і це суттєво підірве його владу. Тому він буде робити все, аби війна в Україні заморозилась, Венесуела перейшла під контроль демократичних сил, ну і щоб в Ірані акції протесту, які нині тривають, вони завершилися зміною режиму. Все виглядає дуже фантастично, але ну, ми ж пам'ятаємо, так само фантастично розвалився Радянський Союз. Ну, хто, друзі, не пам'ятає, читайте історію, повірте, дуже тоді було цікаво, але краще то не переживати. І про Китай. Тим часом Китай готується до війни. Китай перетворює цивільні вантажні судна на мобільні авіабази для дронів. Про це пише The War Zone з посиланням на супутникові знімки. За даними журналістів, цивільне вантажне судно у Шанхаї швидко переконфігурували у багатоцільовий бойовий корабель. Раніше він використовувався як корабель «Арсенал» із контейнерною зброєю.
Також неподалік знаходиться гігантський десантний корабель типу нуль сімдесят сім Сичуань, який вже оснащений катапультою для всіх типів дронів, що свідчить про системний підхід Китаю до розвитку морської безпілотної авіації. Вчиться він на війні Росії проти України. Так, друзі, вчиться шаленими темпами. Недооцінювати загроз з боку Китаю для всього євразійського континенту, для всього світу не варто. Але це не станеться завтра. У Китаї велика проблема із людьми. Так, хоча там майже півтора мільярда населення, але китайська влада бідкається через те, що сім'ї китайські не хочуть народжувати дітей. І навіть вводять податки на різного роду а, засоби, які використовують для того, щоб дітей не було, аби вони були менш доступні для китайської молоді, ну і навіть виплачують субсидії для підтримки сімей з дітьми. І щойно, друзі, стало відомо, поки я вам дописував це відео, що Мадуро з Венесуели та його дружина були захоплені і вивезені з країни. Про це офіційно на своїй сторінці у мережі Truth Social повідомив президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. Тому є великі сподівання, що ця військова операція закінчиться буквально за кілька годин. І там справді буде встановлена демократична влада, а Венесуела розпочне жити нормальним демократичним життям, а не під тиском Кремля, Пекіну і Мадуро. Друзі, дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!